Що, куди йдемо, батяр? М? Тут так береза хитається, рипить. Вітер дує холодний. Там хмари, хмари. О. Дуже сильний вітер. Щось надує нам. Тільки що був дощик. Зараз сонце світе. То вийшли погулять. Та, батяр? О, куди йдемо? Став, думає. Ой, ставте батярку вподобайку, поки він думає, і підписуйтесь на канал. А ми не думаємо і підемо далі знімати.